Доброго вечора. В ефірі спеціальний випуск CNN. Коротко про головне. Неймовірне падіння курсу долара. До землі насувається величезний метеорит, але все це відходить на другий план. Головна подія на сьогодні – День стоматологічного факультету. Багато відомих людей встигли висловитись стосовно цієї події.
Хотілося би привітати стоматологічний факультет з восьмиріччям.
It was about 3 weeks ago on a holiday in Kenya.
Ми дуже хотіли приїхати до вас, але без гарного подарунку якось незручно.
We had a little private time away together with some friends, and I just decided that it was the right time, really.
Просто дитинка народилась, і ми в копієчку влетіли. І зараз от з фінансами ми не осилимо поїздку на схід, але обіцяємо приїхати на десятиріччя і обов'язково з подарунками.
We've been talking about marriage for a while, so it wasn't a massively big surprise, but.
5 років навчання на стоматі – це не кінець, це тільки початок. І я бажаю вам багато-багато доларів. Можна гривень, але краще доларів.
Славіка Білоокого давно знаю, ще з дитинства дружили ми. Потім в науку подався, одним словом, от такий мужик. Якщо хтось його образить, візьму отак оцими руками і в порошок зітру. Ребятушки, ребятушки, дорогие вы мои, хочу поздравить вас с этим знаменательным событием. Желаю вам стать настоящими врачами. Подруга он у меня закадычная, Наташа Кузняк, на стоматолога училась. Росли в одном дворе, сок пили с одной березоньки. Наташка он в люди вывелась. А я так и остался актеришкой.
Я чув, у Білоокого криша серйозна є. Так от, щоб ви знали, Беліков мені мостик поклав. Я за нього цим мостиком вухо відкушу. Чи то струк мені ставив?
Тарасика Кметя хотіла би привітати з Днем стоматологічного факультету. І, звісно ж, з народженням третьої донечки. Оце я розумію чоловік. А, ну і з новою посадою, да.
Позвільняв би всіх, понабирав би собі лікарів з БДМУ, стоматологів особливо, ну дуже толкові.
Arrivare a Dubai è come quello, però igual. Per noi grande arrivare.
А я присвячую пісню.
Йоу-йоу-йоу, середа, 5 число, день стомата, гран-прі, тусовочка сьогодні буде просто айс.